Олег Мусій, народний депутат України, гість нашої студії. Пане Олеже, вечір вам добрий. Ви вже є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я.
Доброго вечора.
Це прогнозовано і логічно також. Вже нарешті розібрали всі місця по всіх кабінетах, вже всадилися в необхідні крісла. І зараз починається така підготовка.
Майже.
Майже, так, крім трьох, ми пам'ятаємо так, цей виняток.
Регламентний комітет найважливіший ще не зайнятий.
Тим не менш, решта комітетів вчасно стоїть на місці, щоб не гаяти цей час, такий необхідний для країни і реформ, вже працюють. Хто з чого починав, прийшли на перше засідання, познайомилися, тому що багато нових людей у Верховній Раді, і розпочинають роботу. З чого почав роботу ваш комітет?
Комітет насправді оновився наполовину, більшу половину. Прийшли люди, які не працювали раніше в комітеті, тому що я, будучи помічником народного депутата, знав всіх членів комітету. І залишилося тільки 5 із 12 членів комітету. Насправді почали з того, що намітили пріоритетні завдання, якими буде займатися комітет. І першим пріоритетним завданням це військово-медична доктрина, про яку оголошували вже давно в адміністрації президента. І ось наступне засідання, яке буде в наступну середу, будуть комітетські слухання з питань військово-медичної доктрини, і її затвердження, і утвердження в майбутньому для того, щоб виконавча влада вже знала, яким чином допомагати ефективно нашим військовим в АТО.
А які зміни передбачені, що там такого інноваційного? Ну, крім необхідних коштів, тому що ми пам'ятаємо, що медицина завжди обділена фінансами в нашій країні, в кожному бюджеті, кожного року.
Так, насправді це будуть тільки слухання і запрошена велика кількість громадськості, волонтерів, виконавча влада, законодавча влада, для того, щоб знайти якраз ті проблеми, які існують, наприклад, забезпечення медикаментами, етапність надання медичної допомоги, підготовка спеціалістів, медиків в військовому розумінні, які зараз кафедри, ми знаємо, ліквідовані були вже років 10 тому військові, і медиків навіть не готували в військовому розумінні. Ну, для того, щоб це повернути в теперішні реалії, в яких перебуває Україна, якраз ці перші комітетські слухання будуть. Другі комітетські слухання ми також намітили вже, якраз я за це визначений відповідальним, як заступник голови комітету, це боротьба з корупцією в охороні здоров'я. Вічне питання, безумовно.
І ваша вічна боротьба з цим, так?
Не лише.
Ну,
Якщо згадати вашу політичну урядову біографію, так? Цей відрізок.
в тому числі, яка ж, до речі, ще продовжується. І ось вчора було, нарешті відбувся суд щодо цієї боротьби.
Так.
І 23 грудня має бути винесено вже судом рішення, вже від п'ятий раз, шостий раз відкладати вже не вирішили судді так. І насправді оголосять кінцевий вирок по цьому суду, що відбулося в Кабінеті міністрів. 23 грудня ми будемо мати інформацію.
Але від цього ж корупції не поменше, навіть якщо визнають неправомочним ваше усунення.
Безумовно.
Бо мала ж бути Верховна Рада вас усувати з посади.
Безумовно, це була повна компетенція Верховної Ради, але насправді це буде свого роду карт-бланш, що і влада також може помилятися, і в тому числі і щодо боротьби з корупцією, скажімо, яку я започаткував в Міністерстві охорони здоров'я. Як логічне продовження цієї боротьби є призначення теперішнього міністра охорони здоров'я пана Квіташвілі, який має намір продовжити серйозну боротьбу з корупцією, який зробив вже ряд гучних заяв відповідних, і він має підтримку серед Комітету з питань охорони здоров'я.
От до цих заяв і до планів нового міністра охорони здоров'я в Україні стартує реформа медицини. Пілотний проект запустять у столиці, у Києві. Про це сьогодні повідомив Олександр Квіташвілі, мер міста Віталій Кличко. За словами Кличка, тільки в столиці в тіньовій частині медицини обертається 3,5 мільярди гривень. Разом із тим Квіташвілі повідомив, що бюджет не фінансуватиме лікарні як інституції, де є певна кількість місць. Натомість медзаклади будуть отримувати гроші за надані послуги. Пряма мова далі.
Принцип очень простой. Деньги следуют за пациентом, у пациента есть выбор, у больницы есть свобода. Граждане Украины сегодня платят дважды за медицинское обслуживание. Это через налоги, которые с нас снимают. И уже входя в больницу, надо оплачивать какие-то услуги. Или через благотворительные фонды, или прямо давать деньги врачам. Главная идея в том, что врачи получили свободу. То есть они, чтобы их работа была только основана на профессионализме, а не на обговорах разных, то есть разных схем и разных платежей. Врачи должны работать на нормальном окладе и зарабатывать деньги.
Ну, вже почули про перші ініціативи, так, нового міністра.
Така.
Як вам такі реформи, пілотні реформи, пілотні проекти?
Хороші, хороші мрії, з якими я також приходив, але для цього потрібна системна реформа. І завтра, і післязавтра, на превеликий жаль, цього не станеться, тому що це потребує такі ініціативи, їх втілення, точніше, системних змін в законодавстві. На сьогодні в Комітет з питань охорони здоров'я від уряду жодного законопроекту не поступило, навіть на рівні законопроекту. А його ще має розглянути комітет, потім депутати Верховній Раді, потім в першому, в другому читанні прийняти в цілому і так далі. Це насправді процедура, і яку зараз наш спікер Верховної Ради сказав, що всі законопроекти будуть прийматися виключно за регламентом і за процедурою. Це як мінімум 2-3 місяці. Щодо пілоту Київ, можливо, є така думка і правильна, але я не бачу можливості її реалізації, тому що, скажімо, ведення страхової медицини в окремому взятому районі це є неможливо, воно не передбачено ні бюджетним кодексом, ні <laughs> жодними іншими нормативними актами. Навіть оці пілоти по сімейній медицині, які були, вони довгий час проходили обкатку і закладені мали бути гроші в бюджет. Абсолютно достойне зауваження було про те, що лікарі мають заробляти достойну заробітну плату. Звідки кошти? Коли ми знаємо, що зараз ми розглядаємо як фракція подання уряду бюджету на наступний рік, і там не тільки те, що залишилося минулого року, а там мінус.
Так Арсеній Петрович визнав, безоплатної медицини не існує в Україні, пане Олеже.
При девальвації хто буде платити? Арсеній Петрович буде платити чи хто буде оплачувати заробітну плату лікарям?
Мабуть.
Як реалізувати задекларовану достойну зарплату лікарям? Яким чином? Про це не сказано. І я думаю, що також та ініціатива, яка вийшла вже від народних депутатів, в тому числі і від мене, про те, що на наступному засіданні Комітету з питань охорони здоров'я ми хочемо бачити міністра, для того, щоб він доповів депутатам, а яким чином він буде реалізовувати те, що деклароване. Тому що це потребує певних змін. І я думаю, ми отримаємо протягом наступних 10 днів відповіді на поставлені запитання, і тоді будемо бачити, яким чином буде далі рухатися реформа системи охорони здоров'я, яка абсолютно всім зрозуміло, конче необхідна в нашій державі.
Скажіть, ви згадували вже про парламентські слухання, але окрім парламентських слухань для впровадження реформ треба ще й гроші і час.
Безумовно.
А чого треба більше? Більше часу чи більше грошей?
Я думаю, все-таки більше часу. Бо кошти розподіляються, навіть ті, які є зараз у державному бюджеті, це близько 4% від ВВП, вони неефективно використовуються. І вони реально фінансують пусті ліжка, про які говорив міністр. Вони мають йти за пацієнтом, це однозначно. Окрім того, стільки ж коштів ми ще доплачуємо із власної кишені. Для того, щоб ми не платили із власної кишені, є механізм, називається медичне страхування.
Щойно хотів спитати про це, так.
Тому насправді введення медичного страхування – це тільки додаткове фінансування до існуючого бюджетного і легалізація тих коштів, які ми платимо із власної кишені. Для того, щоб не складалося так, що людина мусить продавати все, що в неї є останнє, там аж до житла, щоб отримати ту чи іншу медичну допомогу. А насправді був загальнодержавний фонд, який рівномірно розподіляв кошти, які в ньому є накопичені.
Ну і також, щоб людина мала свою власну медичну страховку.
Безумовно, це є власна медична страховка державна. Окрім того, на сьогодні існує в законодавстві приватна медична страховка в приватних страхових компаніях, і деякі комерційні банки, я знаю, навіть телекомпанії, вони як соціальний пакет до умов найму на роботу дають медичну страховку приватну в приватних страхових компаніях. Але це додаткове медичне страхування того, чого не покриває держава, наприклад.
Тобто є обов'язкове і має бути ще й добровільне і обов'язкове.
І добровільне. Добровільне як додаткове до того, чого не зможе покрити державне медичне страхування.
Стосовно обов'язкового медичного страхування, останнім часом лунає все більше скепсису. І, по-перше, що це не на часі. По-друге, що як взагалі система, як законодавча ініціатива недосконало виписана і не розуміється, як в нинішніх реаліях воно може бути впроваджене в життя. От ви як гадаєте, готові медзаклади до такої, або люди готові?
На сьогодні люди готові, а медзаклади не готові. І фінансова система держави не готова. Необхідно обов'язково змінити податковий кодекс, податкове навантаження зменшити, особливо соціальний внесок, про який вже задекларовано, до речі, прем'єр-міністром, що він буде зменшений аж до 15% із існуючих 40 там з лишком.
Одного, так.
Так. Тому при зменшенні до 15 абсолютно реально додатково ввести 7 там, чи 10% внесок саме на медицину. Тільки після того буде можливість накопичити певні кошти в медичному страховому фонді. Для цього, щоб це відбулося, потрібно ще і структуру, із фахівців підготувати. Насправді, якщо буде зараз, протягом там 2-3 місяців, прийнятий Верховною Радою закон про медичне страхування, реально він зможе запрацювати не раніше, ніж через рік, а то і через 2 роки. В ідеальному варіанті це було б все-таки через 2 роки. Для того, щоб визначити ряд підзаконних актів, оці гарантовані рівні, накопичився в цьому фонді певний фінансовий ресурс, тому це є процес. Але як його не запустити зараз, він не буде і через 2 роки, і через 3, і через 4. Тому одним із змін фінансування охорони здоров'я я би все-таки наполягав на тому, що має бути оце медичне страхування запроваджене. Окрім того, воно дає можливість перейти медицині на ринкові стосунки. Можливо, навіть менше як фінансування, а інше вирахувати медичну послугу, скільки вона коштує, скільки коштує та чи інша процедура. На сьогодні цього нічого не існує. Тому це проблема.
А хто має займатися і перейматися питанням профілактики захворювань?
Безумовно, системно <laughs> мало би Міністерство охорони здоров'я через створення Центру громадського здоров'я, про який також задекларовано, до речі, і в коаліційній угоді, і яка є невід'ємною частиною і плану дій уряду. Тому ми, як депутати Верховної Ради, будемо наполягати на розвитку цього розуміння, що зберегти власне здоров'я через систему громадського здоров'я, яка існує всюди в світі, є абсолютно правильним, і профілактика є невід'ємною складовою от первинної ланки, це сімейної медицини, а також тих центрів громадського здоров'я, які мають постати на місці теперішньої системи охорони здоров'я. І профілактика є чи не найважливішою складовою і найдешевшою, до речі, для держави також.
Ну, звісно, так, краще попередити, ніж потім виправляти. А як ви поставилися до тих ініціатив Мінфіну щодо, наприклад, скасування безоплатного харчування на стаціонарі в лікарні, або ж об'єднання кількох лікарень, або ж ФАПів в щось, в якусь єдину структуру і так далі?
Безумовно. Ну, якщо це виключно механічне об'єднання, де буде одна бухгалтерія замість існуючих трьох, то, можливо, це і є в тому свій сенс. Але щодо скасування харчування, я переконаний, що харчування необхідно обов'язково залишити як складову лікувального процесу. Тому що ми знаємо, існують дієтичні різні столи, ну, наприклад, при гастроентерологічних захворюваннях, там стіл номер 5 і стіл номер 15 при виразці, це є навіть і лікувальне харчування. І така наука, як дієтологія, передбачає наявність певного харчування при певних захворюваннях. Там тих столів близько 20 різних. Тому це могло би бути складовою лікувального процесу. А якщо це складова лікувального процесу, то як можна його заборонити? Я розумію, що є бажання зекономити на всьому, але ще на харчуванні економити. А як будуть харчуватись ті люди, які знаходяться в стаціонарі? Вони що, мають з голоду помирати? Чи як? Безумовно, спілкуючись сьогодні в КМДА якраз з паном Кличком і з паном Радуцьким, який відповідає за охорону здоров'я, вони акцентували на тому увагу, що на сьогодні харчування є недосконалим, тому що в одній лікарні харчування коштує одну ціну, в іншій лікарні іншу ціну, і створення такого централізованого центру, як по пранню білизни, по харчуванню, було би доцільним і правильним. От з цього могло би і започаткувати реформу.
От про харчування і про продукти харчування, але вже в складі гуманітарної допомоги останніми днями набула тема це широкого розголосу. Це постачання цієї допомоги на території підконтрольній самопроголошеним так званим ДНР та ЛНР має відбуватися лише після узгодження з українським урядом та Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Про це сьогодні заявив народний депутат України Єгор Соболєв. Пряму мову слухаємо далі.
Немає людей, які проти гуманітарної допомоги. Більше того, ми за те, щоб вона надавалася насамперед людям, які перебувають в лінії фронту, бо в них там немає світла, в них там немає газу і в них немає ніякого постачання, бо там торгувати ніхто не хоче. Це небезпечно. І якщо українські бізнесмени, в тому числі великі, хочуть надавати гуманітарну допомогу, то ми закликаємо їх зосередитися насамперед на прифронтових територіях, там, де справді йде про виживання людей. Дуже часто цих людей підготовують наші солдати. Якщо є такі бізнесмени, які хочуть надавати гуманітарну допомогу жителям окупованих ЛНР, ДНР територій, вони мають домовитися з нашим урядом, залучити Червоний Хрест. І саме уряд і Червоний Хрест має займатися транспортуванням туди допомоги і гарантувати, що це справді допомога, а не ввезення нелегально товарів для продажу в магазинах або задобрювання бойовиків.
Ваша позиція з цього приводу?
Абсолютно логічно, тому що ми знаємо непоодинокі випадки, як завезення горілчаних виробів, фальсифікованого бензину там з Росії. Насправді для всіх видів гуманітарної допомоги існує міжнародна організація «Червоний Хрест», визнана у всьому світі. І Червоний Хрест мав би бути залучений до кожного виду гуманітарної допомоги. Чи це там фонд Ахметова, чи це з Польщі гуманітарна допомога, чи з Німеччини, чи навіть Червоний Хрест із Росії. Та гуманітарна допомога, яка також завозилася, мав би контролювати. Єдине, що Росія, на превеликий жаль, як завжди, виявилася унікальною в цьому плані, в лапках, вона заборонила Червоному Хресту, по суті, контролювати цю гуманітарну допомогу. Але для гуманітарної допомоги передбачена організація. Чому цим не скористатися? Я думаю, довіра до Червоного Хреста є у всьому світі. І насправді це було би правильним.
Дякуємо вам. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я пан Мусій був разом з нами в цьому ефірі. Дякуємо вам.
До побачення, дякую.
Ну а далі у нас новини номер 1.